Це самі пишні оладки. От як їх посмажила, і такі залишаються. Пишні, пористі, м'які, дуже смачні. Ось такі всередині, а ще з домашнім джемом смакота. Беремо одне яйце, додаємо пів чайної ложки солі, три столові ложки цукру. Це все вінчиком вимішуємо гарно. Ось так. Добавляємо теплий кефір, тепленький, щоб був, підігріваємо. Добавляємо чайну ложку е, соди, перемішали. Добавляємо просіяне борошно поетапно, приблизно в два-три етапи. Вимішали. Ось таке тісто в мене вийшло. Накриваємо тарілкою і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. А тим часом розігріваємо сковорідку, вливаємо олію і на гарячу сковорідку викладаємо ложкою наше тісто, наші оладки. Ось так викла-, виклали гарно і обов'язково накриваємо їх кришкою. І смажимо на слабкому вогні до готовності. Оладки дуже смачні, м'які, пористі. Смакота! Смачного вам!